Хлопці, граю на Apple MacBook. Е, слухайте, ну, звісно, це не MacBook, це PowerBook G чотири. Легендарний, ось такий металевий, був у титані, був у е, варіанті з алюмінієвим корпусом. І це дійсно ігровий ноутбук тих часів. Цьому ноутбуці, в ньому навіть батарея ще жива. Дивіться, ми зараз можемо пограти на цій батареї, там бігаємо, в ньому ще батарея ріднесенька жива. Йому двадцять п'ять років, ось такий красень. На RISC процесорах. І це був потужний. Цей конкретний варіант купувався у дві тисячі третьому році за п'ять тисяч баксів. Уявіть собі, п'ять штук. І тоді я полюбляв Apple. Поясню, усі, хто давно підписаний на мій канал, вони знають, що я такий собі хейтерок Apple, такий, знаєте, завзятий. Але тоді, коли, коли були часи Стіва Джобса, ну, в принципі, не завжди були часи Стіва Джобса, ви це прекрасно знаєте, але тоді це були інновації, тоді це було потужно, тоді воно працювало. Тут, тут е, ті іграшки, які тут, вибачте, але на той час це був дійсно ігровий е, П К. І зараз, навіть якщо брати PlayStation один чи PlayStation два, то я б обрав би ось такий MacBook, ну, PowerBook G чотири. Бо вони випускалися і п'ятнадцятидюймова версія, сімнадцятидюймова версія, у титановому алюмінієвому корпусі з величезним набіром процесорів і операційних систем. Там вони багато оновлень отримали. А в мене така середня крута версія на G, на GeForce п'ять тисяч двісті Go, Go, Go п'ять тисяч двісті. При тому, що в мене ще й поширена пам'ять до один гігабайт двісті п'ятдесят шість мегабайт. Тобто тут двісті п'ятдесят шість було розпаяно, один гігабайт доставляли слот. А тут навіть сто двадцять вісім гігабайт ес ес ді, ну тут не ес ес ді-шник, тут диск, SATA диск два і п'ять дюймів. І що саме прикольне, що саме прикольне, цей е, ноутбук досі бачить інтернет і навіть можна відвідувати якісь сайти. Так, грати ми можемо у все, що тоді випускалося. У мене навіть багато іграшок на дисках збереглось, бачите, навіть е, я не знаю скільки років, але це все лежить, працює. Я дуже здивований, я від, дістав, відкрив, працюю, кажу, давайте знімати хлопцям. А напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого були якісь старі ноутбуки. В мене їх дуже багато. Я ще випущу огляд на е, свій Asus R O G ноутбук. G, я, а я, який там, я вже не пам'ятаю, буде, буде приколясно. Тому підписуйтесь, натискайте дзвоник. А ще в нас на каналі, дивіться, он телевізор бачили? Це Xiaomi Mi T V Pro двадцять п'ятого року. Новенький. Я зробив на нього огляд і дарую своїм підписникам. Тобто я його розіграю зараз на каналі. Будь ласка, опису під цим відео є умови на розіграш. Переходимо, дивимось, приймаємо участь. Нам потрібно бути тільки підписником. Це дуже крутелезно. А зараз ми з вами перейдемо, пограємо і поговоримо.
Коли ж Apple повернула не на той шлях? Коли вона зійшла зі шляху виробництва нормальних ноутбуків, бо вибачте, вибачте, оці всі титанові корпуси там зараз, так вони, це все було. Це оце, от, будь ласка, титановий корпус, це все було. І куди воно поділось? Навіть, знаєте що, у дві тисячі двадцять, дві тисячі другому році, у третьому році, коли він випускався, LAN J сорок п'ять були версії сто мегабітні, були тисячі мегабітні. Навіть модемчик тут такий був, Wi-Fi, два, дві ю ес бі-шки, вихід на моніторчик. В нас тут підзамочок Kensington. Він, звичайно, не відкривався як одним, одним пальцем, як, знаєте, о, тримай, бо він їздить. Та ну тут, тут знаєш, що тут, тут вже стерлися оці гумові накладки, так. Але дивіться такі, обана, і він працює, досі працює. Твою ж наліво на Mac O S X десять чотири. Ну зараз ми все це побачимо. Він досі працює, він буде ще працювати багато років. А зараз ми переходимо, пограємо, поговоримо, а потім на висновки. Ох, ніфіга собі іграшка, ви бачили? Ви бачили, що то коїться? І це дійсно повноцінна, скажімо так, три де іграшка, яка грається на PowerBook G чотири. Бачили? А ну, напишіть, будь ласка, хто знає, що за іграшка і... А ну, давайте. Е, і у якому року, у році вона була. Давайте, олди, а ну, не підведіть мене. Давайте я вийду у меню і, мабуть, спалюсь відразу. <laughs> Це Володар Перснів, так, правильно. Ось він, отакий красень. І так, PowerBook G чотири. Давайте вийдемо. PowerBook G чотири. Звісно, ця моделька більше, ніж двадцять років. Вже не той яскравий екранчик, але, що саме цікаво, що саме цікаво, mac O S досі працює. Дивіться. Ой-ой-ой, куди ти пішло? Давайте about, давайте about this Mac. Тут mac O S версія десять чотири одинадцять. Досі працює. Сам цей процесор один і п'ять гігагерц Power пі сі джі чотири. І тут блатна, дуже блатнюча конф-, конфігурація. Трохи буде блимати, вибачте, це екран такий. Трохи бла-, блатнюча конфігурація, один двадцять п'ять гігабайт була, було в нас оперативна пам'ять. Так, це дванадцятидюймовий, і, звісно, в нас були модельки п'ятнадцять і два, п'ятнадцять і чотири, сімнадцять дюймів. До речі, цей дванадцятидюймовий в нас з роздільною здатністю екрана тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Звісно, він З мільйонами кольорів. Це в нас восьмибітна матриця, тут така старенька. І е, що казати, у п'ятнадцятидюймовому був тисяча сто п'ятдесят два на сімсот шістдесят вісім, це який був у титановому корпусі, а у алюмінієвому був тисяча двісті вісімдесят на вісімсот п'ятдесят чотири. Самий крутелезний був сімнадцятидюймовий тисяча чотириста сорок на дев'ятсот. Так, далі. В нас тут, звісно, є диски, в принципі, ось наш ATA диск тут на сто двадцять гігабайт. Вбудоване аудіо, блютусик навіть був, був ніфіга собі, ну що був, він і зараз є, досі працює. FireWire чотириста до чотириста мегабайт і по графіці. Це в нас конкретна версія на GeForce еф ікс Go п'ять тисяч двісті. Хоча вони поставлялися, починаючи з GeForce два Go, був GeForce два, був GeForce чотири Go навіть, і була старша модель GeForce Go шість тисяч шістсот. У мене такий середнячок вийшов, але вони ще йшли на Radeonах, був ай ті Radeon, Mobility Radeon, потім Mobility Radeon сім тисяч п'ятсот, дев'ять тисяч і дев'ять тисяч сімсот був. Ну, є як є. На той час це було дуже крутелезно. Тут стоїть вбудованої двісті п'ятдесят шість і додано ще один гігабайт операцій-, оперативної пам'яті. До речі, пам'ять в нас тут стоїть, ось, дивіться, пі сі дві тисячі сімсот ю. ю ес бі-шки перші ще там, SATA, серіал ATA навіть і був, був чи я не знаю, чесно кажучи, я вже нічого не пам'ятаю, але досить прикольний. І знаєте, що ще хочу показати? Ой, а що він? Ще інтернет щось бачить. Дивіться, він зайшов на сторінку, слухайте, він навіть працює. Навіть працює, щось ще працює. А, поясню, справа у тому, що він бачить мережу, наш Wi-Fi-чик, от, будь ласка, і в ньому на той час стояли вісімсот два одинадцять бі, це був AirPort, і AirPort Extreme вісімсот два одинадцять джі, це два і чотири гігагерц, скажімо так, мережа. І саме прикольно, що тут Bluetooth був один один, а пізніше почали ставити два нуль, і навіть LAN джей сорок п'ять був сто мегабітний, а потім почали ставити тисяча мегабітний. Ну, якщо Apple точка ком працює, то, вибачте, інші сайти вже е, не дуже так добре працюють. Наприклад, можна зайти у Google, там обрати YouTube, і YouTubeчик ви вже, вибачте, не подивитесь. Ну, за слабкий процесор. Бо, е, якщо говорити, якщо говорити про процесор, то це RISC процесор. Давайте увійдемо у YouTube. Це RISC архітектура, не ікс вісімдесят шість, не ей ар ем, це RISC, це окрема. І вони комплектувалися процами від чотирьохсот мегагерц до один шістдесят сім. І стосовно цього RISC і була основна проблема з іграшками. Тобто тут іграшки запускалися не нативно і писалися не на нативному рівні студіями, а були у режимі портування. Тобто це, це було... Це був не нативний режим. Ну, ми бачимо, що вже, ну, YouTube щось грузить, але, ну, не дуже добре.
А, будемо зак- закривати його, ну, звісно, бо ми тут і за іграшок, і за цих зібралися. А стосовно с- цього Mac O S X. Е, Справа у тому, що максимальний, який був Mac O S X десять п'ять Leopard, для цього вона вже була недоступна, вона була доступна для проців, які були е, більш потужні. А для цих моделей десять чотири був останній, а десять п'ять Leopard був е, ще на деякі моменти. Можна було встановити Linux, і деякі, скажімо так, ентузіасти навіть вінду накатували. Ну, була така е, практика. А от ігрова середа, ну давайте я буду завантажувати іграшки, якісь показувати, що тут є. Ну, почнемо з Diablo. Е, Звісно, і ігрова середа, це ігрове середовище, е, воно від, воно відрізнялося від П К. Е, Під управлінням цього, цієї операційної системи і, і на цьому проці був доступний вибір іграшок, які, ну, як я вже казав, портувалися через портування, а не бла- завдяки тому, що нативна розробка була основним направленням, а ну давайте Conan зайдемо, основним направленням е, студій. Тобто багато популярних іграшок було сюди портовано. Е, із основних тайтлів можу позначити там Doom три, Quake три Arena, Quake чотири, Unreal Tournament дві тисячі чотири, Call of Duty, Halo, е, Цивілізація три, чотири, четвер, Warcraft три, StarCraft, рольові іграшки, е, такі як Baldur's Gate три, Star, Star Wars, е, Diablo два навіть був. Ну, дивіться, тут Diablo один, він повністю, хто не грав у Diablo один, все плавнісінько, все класно. Е, Зараз ми можемо взяти завдання, ну, піти спочатку у підземелля, взяти завдання на м'ясника, на бучера, і хто не грав. А ну напишіть, хто не грав, то йдіть нафіг з мого каналу, тут тільки для олдів відео. А, до речі, навіть сюди портували е, Sims, Sims City чотири, Tony Hawk Pro Skater, World of Warcraft ранні якісь версії були. А, а ну давайте, о, взяли на бучера і пішли у е, катакомби. О, це старюсінька, класнюченька ігра. Давайте виходити. Але ви знаєте, справа у тому, що RISC, RISC процесори, вони тоді дійшли до свого, до своєї певної ланки потужності, і, знаєте, навіть у іграшках потужність була варіативна. А тут, знаєте, що навіть тут Word і Excel досі працюють, і PowerPoint, які тоді писалися ще на конкретно під Mac O S X. Давайте, давайте, don't save. Відразу закриваємо. Це Excel, це в нас...
Давай якусь формулу на.
Та я йди зі своїми формулами, лисичка, не діставай з формулами. Ноутбуку двадцять, двадцять два роки, ти тут формули свої, там, PowerPoint.
Мені також, але я набагато.
Та які тобі двадцять два? Йди, розповідаєш мені тут. О, Star Wars. А, і знаєте, справа у тому, що саме ця RISC архітектура, вона зіграла дуже а, такий поганий момент, коли, коли вже Коли він дійшов до верхньої ланки своєї потужності, вони прийняли рішення Apple переходити на Intel. І справа у тому, що коли завершилась ця епоха RISC процесорів на Apple, а це було приблизно п'ятий-сьомий рік, в нас був, в них був перехідний період, вони прийняли рішення дуже-дуже погане, вони не перекомпілювали для Intel е, універсальний бінар. Ну, коротше кажучи, що вони почали робити? Вони додали опцію запускати не так швидко через слой емуляції Rosetta. А це, ну, таке було, знаєте, не дуже вдале рішення, і люди почали відмовлятися від макбуків саме і за їх, ну, не тільки за макбуків, не тільки макбуків, а ще й маків, саме і за цих моментів з іграшками. Як тут пройти? Ага, о, дивіться, ну прикольно ж працює, ну все класно, все плавнісінько. Чому б не розвивати, чому б не вкластися у розвиток? Я, до речі, проходив усю цю гру Jedi Wars, ой, Jedi, Jedi, як, як вона там починає? Star Wars, Jedi, Рицарі Джедай, а ну, Рицарі Джедай два. Коротше кажучи, і вони замість того, щоб вкладатися у розробку іграшок і перекомпіляцію, навіть портування на Intel вони не зробили основних своїх тайтлів, які тут були перекомпільовані на RISC, вони пішли за таким собі приколом, а ну давайте далі, вони просто-напросто почали їх емулювати. Це було невдале рішення. Ну, в принципі, у Apple ніколи не було направленості на суперпотужні якісь іграшки, на суперпотужні рішення. Вони б це віддавали, скажімо так, пріоритет дизайнерським програмам, відеомонтажу і іншим. Ну і, звісно, матеріалам оздоблення і своїй закритій операційній системі. А з виходом iPhone у дві тисячі сьомому році, а у дві тисячі восьмому році, а ну, слухайте, мультиплеєр буде працювати? А ну, е, а, тут тільки створювати. На жаль, на жаль, онлайн зараз не може бути. І коли вже там пішло в дві тисячі восьмому році розвиток iPhone і мобільного геймінгу, вони зробили це пріоритетами. До речі, і на даний час вони пропонують досить цікаві рішення. Саме вони, знаєте, я вважаю, що вони лідери саме у мобільному геймінгу зі своєю iOS. І саме тут вони почали розвиватися. Де бот? Де бот? Хочу постріляти. Звісно, іграшки з mac O S, з mac O S нікуди не пропали, вони залишились. Ніфіга собі, тут який тут фігня, яка, ну йди сюди. Звісно, вони нікуди не пропали, але там залишилось декілька студій, які, в принципі, це і, роз... і намагалися розвивати. А сама Apple пішла у Apple Arcade у розвиток, а потім зовсім перейшла на ей ар ем, і які плачевні наслідки ми зараз досі бачимо. Так? Хто грав у Quake три Arena? Пишіть, які ваші улюблені іграшки були тих років. Але слухайте, ну дуже плавнюсінько працює.
Повністю сумісність з виндовою мишкою. Тобто я граю зараз звичайною рапушкою. Та йди ти звідсіля, ти задовбав. Так, подивимося, що тут ще є. BloodRayne, Max Payne, слухайте, Quake три, Doom Legacy. А тут, до речі, тут Doom Legacy а, з, зараз з повним... А ну, зараз ми запустимо. З повною підтримкою миші. Ну, давайте. Ultra Violence. Бачите, повний mouse look. Давайте, поїхали, пошмаляємо. А ну, йдіть сюди. Ого, ніфіга собі, нафіга я такий рівень запустив? Ну, ні, я ж, ви що? Я ж можу там... Слухайте, Doom е, дуже цікава іграшка. Хто не грав, я грав у Doom, у Doom два, проходив їх. Е... О, одного є, другий є, третій є, і є в мене вже тут така гвинтівочка. Ну, це не гвинтівочка, це ружо. <laughs> А ну, поїхали, давайте. Тарах, тарах, тарах. От. А, ну тут, в принципі, мені все розповіли, я все зрозумів. Alien versus Predator. До речі, а ну, Лисичка, дай мені диски з моїми іграшками. До речі, тут можна було грати із дисків і е, записаних. Ну, от бачите, в мене є Alien versus Predator. Я теж грав, повністю проходив колись. Давайте вставимо. Так, вставляємо диск. А ну, почекаємо і запустимо Alien versus Predator. Так, в нас запустилася і сам по собі диск, і ми можемо запустити Alien versus Predator, саме іграшку, яка потребує диску. Слухайте, дуже прикольно те, що цей ноутбук дуже багато бюджеток може запхнути зараз кудись дуже далеко, бо <laughs> на ньому можна пограти у такі іграшки, які зараз які там ультрабюджетні ноутбуки навіть не потягнуть. Ну, є таке. А, а тут ще знаєте що? Давайте я вам покажу. От я зараз його відідвину. В ньому ж ще батарея жива. Бачите, я, я вимкнув, і десь вона півгодинки зможе без батареї працювати. Це дуже прикольно. Ой, без е, живлення. А де тут живлення? Ага, є. Це зовсім такий прикол-прикол. Давайте single player. Ну, завантажимо. А, нічого немає, в мене тут не залишилось. Так, дивіться, ми... Оба, кораблик. А ну, поїхали. Та хто ти такий? Іди звідсіля. О, хищник. Я грав, я грав, я пройшов за хищника, за чужого, за е, цього, за е, пехотинця.
Хижака.
Ні, за пехо, так, за хижака. За пехотинця пройшов. А ну йдіть сюди. Де ви тут усі? Ладно. Я пам'ятаю кнопки, та ладно. Йди сюди.
Один здох.
Угу. І ще один.
Ще один. Прикол, ці режими, слухайте, ну це, блін, було, було прикольно. На сам... Е, о, оце я теж пам'ятаю. А ну йди сюди. З добрим раночком. Так, і раніше іграшки були такі, знаєте, не дуже легкі. Потрібно було поганятися за ним. А ну йди сюди. На! О, прикол, а! Така лисичка щось тут пішла, трохи обурена.
Злякалася.
Ого, цивілізація третя. Та ладно, слухайте, грав колись грав. А ну, давайте просто стартанемо. Ну, звичайно, там іграшку, як воно виглядає. Знаєте, і саме цікаве, що двадцять чимось років, і все в нас працює досі. Все працює, буде Вашингтон у нас тут, округ Колумбія. Округ Колумбія. Так, так, з, з цивілізацією зрозуміло, і хочеться трохи динамічніших іграшок. Давайте, давайте вийдемо звідсіля, вийдемо з ігри. І знаєте, які в мене іграшки тут є? Встановлено в мене дуже багато. Є StarCraft Brood War, є, ну, дивіться, в мене є Zero Hour, є Harry Potter, є в мене Цивілізація третя, Age of Empires друга, Age of Mythology, Sin, до речі, є. Зараз запускаємо Doom Legacy, ми вже бачили. Обана! О, не знаю, хто грав у Sin. Ну, таке собі дійство. Але знаєте, що скажу вам? Підводячи ітоги, можу сказати, що PowerBook G чотири був дієспособною машинкою такою для свого, для свого часу, який працював під різними версіями mac O S X, підтримував багатий, багато дуже портованих іграшок. Не знаю, мені не подобається Sin, тому я з нього вийду, щось ще запустимо. Багато портованих іграшок, ну і тоді, знаєте, він, я... Я вважаю, що це саме він переріс у домінування в сфері, ну саме з нього пішло домінування в сфері мобільних іграшок. Якщо б тоді Apple не, не прийняла рішення, наприклад, зосередитись саме на цих е, мобільних іграшках, ну давайте ще Max Payne запустимо, чи Wolfenstein, чи що. А тут, до речі, у мене Hexen є. Wolfenstein, а ну він стартане чи, чи запросить диск, не знаю. А якщо б тоді Apple не перейшла у домінування мобільних іграшок, то зараз би ми мали би і не до іграшки, і не до і, і на мобільних платформах, і не до іграшки на платформах mac O S, так? Но тоді вони були дуже конкурентноспособні. Дуже жаль, що вони не розвивали, і дуже жаль, що вони спочатку відразу обрали RISC процесори, бо це був трохи невдалий вибір. І якщо б вони пішли Відразу на ікс вісімдесят шість платформу на той час було б набагато цікавіше, але ціна була б теж трохи, трохи завелика. Ну, давайте ще ось спробуємо Wolfenstein і будемо вже переходити з вами робити висновки. Хоча, які висновки? Вже просто прощатися будемо. Ну, давай, давай, Wolfenstein. Опа, Wolfenstein! Та ладно, слухайте, ну приколяси. Не знаю, якщо е, вам цікава така тема, пишіть, будь ласка, у коментарях, хто що грав, хто з чим стикався. А ну, як, як сюди пройти? А я не знаю, як сюди пройти. І бачите, трохи воно підлагує. А, а як його? Ну, і що, що робити? А, це ногами відкрити, так? Іди сюди. Ох, і графіка ж тоді була така цікава. Ну, все, при-, прикалапуцали, придурка. Так, давай, йди сюди. Але, <laughs> слухайте, ну прикол. Це навіть буде цікавіше, ніж якийсь дуже старий PlayStation. Набагато цікавіше. А, все, виходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу. <laughs> Я не можу, звісно, зараз рекомендувати його до покупки, хоча можете е, купити цей конкретно мій е, екземпляр, бо е, будемо перевозити офіс і, чесно кажете, кажучи, не знаю, що з ним робити, возити його за собою дуже-дуже важко, дуже багато зараз усього вже накопилося. Але класна річ, і я, е, в мене є велике бажання, щоб Apple, там, е, каже, скажімо так, із компанії, яка робить маркетинг, знову е, стала компанією, яка робить інновації. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.